Добрий день, шановні учні! І тема нашого сьогоднішнього уроку виробничого навчання – підготовка бетонних поверхонь під облицювання. Підготовка поверхні – один з найбільш відповідальних моментів, тому що від нього значною мірою залежить міцність, довговічність і якість облицювання. Підготовка бетонних поверхонь має свої особливості. Такі поверхні не мають достатньої шорсткості, необхідної для міцного зчеплення з прошарком розчину. Тому для надання їм шорсткості використовують пневматичні молотки або при невеликих обсягах роботи вручну молоток і зубило. До початку безпосередньої підготовки поверхні ми з вами повинні перевірити вертикальність та горизонтальність конструкції. Технологічний процес підготовки бетонної поверхні складається з наступних операцій: очищення поверхні, усунення з поверхні мастильних плям, олійних плям, плісняви, кіптяви, іржі. Наступна операція – виконання насічок. І остання операція – це промивання поверхні водою. Бетонні поверхні дуже важко обробляються, тому професійні будівельники у своїй роботі використовують засоби малої механізації. Це пневматичні молотки чи ударні молотки. Для підвищення продуктивності праці насаджують на них ще троянку чи зубчатку. Під час виконання робіт по підготовці бетонних поверхонь необхідно виконувати правила техніки безпеки. По-перше, лицювальник обов'язково повинен бути у робочому одязі, мати при собі засоби захисту індивідуального – це захисні окуляри, рукавички, респіратор. При насіканні бетонних поверхонь необхідно одягати захисні окуляри та рукавички. Якщо ви будете працювати з кислотами, використовуйте 2-3% розчин. Під час розведення кислоти кислоту ллють в воду, а не навпаки. Пляшки з кислотою зберігають у плетених кошиках. На кожній має бути бірка з назвою кислоти та її концентрацією. А зараз ми з вами приступимо до практичних вправ. Для підготовки бетонної поверхні під облицювання нам знадобляться такі інструменти. Контрольно вимірювання, будівельний рівень, правило, висок, лазерний рівень. Інструменти для підготовки поверхні: електрощітка, сталева щітка, молоток, зубило, щітка-макловиця, ємність з водою, а також засоби індивідуального захисту, респіратор, захисні окуляри, рукавички. Сьогодні ми з вами будемо відпрацьовувати навички підготовки бетонної поверхні пілястри. Хочу нагадати вам, що пілястра – це архітектурний елемент будівлі, який поділяє стіну на окремі елементи. Перш ніж перейти до безпосередньої підготовки самої поверхні, ми повинні перевірити вертикальність та горизонтальність конструкції та просвіти між правилом і нашою поверхнею. Для перевірки вертикальності є декілька засобів. Це можна зробити за допомогою будівельного рівня, виска, лазерного рівня та правила. Перший ми спрацьовуємо з виском. Висок спрямовуємо по грані нашої пілястри та робимо калібровку. Відхилення поверхні від вертикалі не повинно перевищувати 10 мм. Але в нашому випадку ми бачимо, що грані йдуть вертикально і відхилення у межах допустимих норм. За допомогою будівельного рівня ми теж можемо перевірити грані. Приставляємо будівельний рівень до грані і бачимо, що повітряна бульбашка знаходиться серед рисок. Це теж підтверджує те, що у нас відхилень немає. Далі ми беремо правило і у різних напрямках прикладаємо до поверхні. Просвіти між правилом та поверхнею не повинні перевищувати 3 мм. Прикладаємо. І що ми бачимо? Що просвіт у нас є більший. Чому? Тому що у нас є опуклість, і у процесі роботи її треба буде зрубати. У нас немає западин. Ну, якщо у своїй роботі ви зустрінете западини більш ніж 10 мм, їх треба усунути, підтягнути цементним розчином чи сучасними будівельними сумішами на цементній основі. Професійні будівельники у своїй роботі для підвищення продуктивності праці використовують лазерний рівень. Беремо рівень і встановлюємо на підлогу. Вмикаємо ручку. Після перевірки вертикальності та горизонтальності конструкції ми з вами повинні очистити поверхню від пилу, бруду та залишків розчину. Не забувайте про правила техніки безпеки при роботі з електроінструментом, а також користуйтесь засобами індивідуального захисту – рукавички, респіратор та захисні окуляри. <clears throat> Очистку поверхні від бруду, пилу і залишок раствору ми виконуємо за допомогою металевої щітки. Більш продуктивний спосіб очищення – це використання електрощітки. Під час підготовки бетонної поверхні під облицювання ви можете зіткнутися з проблемною ситуацією – це мастильні чи олійні плями. На нашій поверхні таких плям немає, але якщо ви такі плями зустрінете, їх обов'язково треба усунути. Вони також впливають на зчеплення, адгезію розчину з поверхні. Це можна зробити декількома методами. Методом вирубування мастильного чи олійного плями або методом хімічним, розтираючи 3% розчин соляної кислоти по поверхні або використовуючи 5% розчин кальцинованої соди. Залишки кислоти чи соди обов'язково треба промити водою. Після очищення поверхні ми переходимо до наступної технологічної операції – насікання поверхні для надання поверхні шорсткості. У нас невеличкий об'єм роботи, тому будемо використовувати ручний інструмент – зубило та молоток. Засоби, знову-таки, індивідуальні і захисні очки. Зубило під кутом 45 градусів приставляємо до поверхні і з зусиллям молотком набиваємо насічки.
Насічки повинні бути 3-5 мм завглибшки, на відстані 5-7 см одна від другої, але не менше 300 на 1 квадратний метр. Слідкуйте за своїми ударами. Якщо схибите, травмуєте собі кінцівку. Зубило для роботи повинно бути дуже добре заточене. Тоді наші насічки будуть завглибшки 3-5 мм. На останньому етапі підготовки бетонної поверхні за допомогою щітки макловиці її ретельно промивають водою, щоб усунути пил від насічок. Я вам продемонструвала практичні прийоми підготовки бетонної поверхні, дотримуючись послідовності технологічної операції та правил техніки безпеки. Користуючись моїм відеоуроком та підручником Власенка «Лицювальник плиточник», сторінка 85-89, я вам пропоную самостійно відпрацювати технологічні операції підготовки бетонної поверхні під облицювання та направити відеозвіт у виконаній роботі на електронну почту квптку@ukr.net. Дякую всіх за увагу, бажаю міцного здоров'я, бережіть себе, своїх рідних та близьких. До побачення!